Почав збирати все вже до кучі. Поставив колінвала, одного поршня. І тут такий один момент в мене получився, що хочу сказати по поводу вкладишів. Перед тим, як поставити колінвала, поставив бугля з вкладишами без колінвала і почав прижимати. Ну, смисл тут який виходить? Коли бугля зажимаєш, він повинен ще разом дожимати вкладиша, там повинен бути маленький зазор. І він тоді вже дожимає хорошенько вкладиша, і він розправляється в своїй постелі, і він гарненько все прижимає. Ну, я вирішив перевірити це все. Мені так цікаво стало, наскільки воно все точно Турція виробляє, якщо це Турція. І що хочу сказати. Дуже сильно такий цікавий момент вийшов. Ось цей вкладиш. Цей вкладиш. Звідси з переднього бугля. Получається, він був малий. Тобто бугль його не прижимав. А ці вкладиші з задньої сторони від маховика завеликі. Бугля я вже зажав 140 ньютонометра, а зазор між буглем і блоком є. От і виходить, що ось отут, тут вони ось взяли, мало зняли, а тут вони ось взяли, багато зняли. Який вихід з ситуації? Ну, добре, що в мене був другий комплект вкладишів. То я з другого комплекта взяв, сюди поставив, поміняв місцями. І таким чином я зрівняв. Воно стало так, як треба. Так що звертайте на це увагу, коли зажимаєте колінвала, то перед тим краще поставте буглі і прижміть, побачте, чи вони вижимають ці вкладиші нормально, чи не вижимають. Цього вони переднього вкладиші у буглі, виходить, в постелі вони прослабили ці вкладиші, а ці вкладиші вони завеликі, виходить. Ну, якщо поставити колінвала, зразу все зажати, на це не подивитися, то тоді вийде, що цей передній прижав би колінвала, а цей, виходить, задній Бугель не дожатий був. Того, коли я розбирав на старому цьому мотору, ще як він був, мені було дивно, чому з заднього бугля, виходить, там між буглем і блоком було підкладено герметик накладений. Оце вони так виходили з ситуації, щоб зрівняти цю ситуацію, вони підклали туди трошки герметика. Так що звертайте на це увагу, тому що брак є брак. Не дуже сильно то вони хорошо до цього відносяться, ставляться. Краще, як то кажуть, самому перевірити. Яку наставку я зробив для того, щоб кольця вставити. Взяв стару гільзу, вирізав. Ось цю полоску таку вирізав. Тут ось прорізав. Не показує, ніяк не можна. Так, попробую. Тут прорізав, ну видно, що тут прорізано. Це прорізь. І взяв хомута і стягую. Надіваю таким чином на поршня з кольцями і стягую. Дуже сильно класно вийшло. Може, хто захоче, то попробуйте так. Саме головне, щоб все було чистенько, рівненьке, щоб ніде ніяких задірів не було. Бо коли колечка будуть сходити, то щоб не пошкодити їх. Шатун тут з одної сторони є ось така нумерація. Ось. А з другої сторони ось цей ось значок і теж цифри. То цією стороною я беру до маховика, а цією стороною я беру до радіатора. Ну, це так було поставлено по-старому. Коли я розбирав, дивись, то там було зроблено так само я ставлю. На поршню все простіше набагато. Тут намальована стрілочка. Ось вона є. Цю стрілочку до радіатора.
Затягував бугеля 140 ньютона-метра. А шатунні шейки. Шатунні шейки там в мене десь є записано. Я вже не пам'ятаю все. Кришка шатуна там пише 55-60 ньютона-метра. Бугля на 140. Так що все треба після всіх перевіряти і дивитися. Пробував збалансувати колінвала. Ніде не виходить, куди не дзвониш, ніхто не хоче за це братися. Да, простенькі колінвали вони беруться, вони їх балансують, це легенько, це для них добре. Раз, два і гроші заробив. А неврівноважені колінвали вони не хочуть балансувати. Питаюся, чому так, розказують, що багато за геморою. Куди не позвониш, хоч то Київ, хоч то Одеса, хоч то Хмельницький. Рекламують, що вони все хорошо роблять, любої сложності колінвали балансують. Насправді то все брехня. Може, де і є, я не знаю, не буду казати. Але в мене тут така ситуація. Хотів перевірити колінвала, то було би краще. Так що звертайте увагу на вкладиші, бо є така підробка.